Російські терористи продовжують витрачати ресурси та безперервно б'ються лобом об Часів Яр, що в Донецькій області.
Но это никоим образом не влияет на наши все целеполагания. То есть операция продолжается. Это дополнительная нагрузка.
Про це пише портал Deep State. Невідомо, скільки ще ресурсів вони готові вкласти задля подальшого просування. Нині основна робота наших збройних сил у цьому районі полягає в відбитті штурмів за допомогою дронів. За інформацією джерел, ворог намагається атакувати та накопичуватися в Часів'ярівському лісництві в районі ботанічної пам'ятки природи Рікодуб'я на північ від міста, зокрема, намагаючись обійти мікрорайон Жовтневий. Цим вони пробують обійти місто з флангу, адже лобові атаки через канал множаться на нуль, і штурмові групи перетворюються на перегній, пише Deep State.
Дивіться, значить, п'ятдесят відсотків Торецька залишається під контролем Зе Ес У. Росія готується посилити наступ на Часів Яр. Найгарячіше на Курахівському, Покровському напрямках. Е, ключовий напрямок на фронті – це Покровськ. Питання. Цей відступ довго буде тривати? Чи можна цей відступ українського війська загальмувати? Чи може там якась стратегічна думка, якась там розвідницька ідея існує, і саме тому українські війська вже другий місяць відходять, відходять і відходять і відходять. Що скажете, пане Денисе?
На превеликий жаль, відходять не другий місяць, а відходять е, після того, як було б втрачено Авдіївку. Давайте будемо дивитися правді в вічі. І після того, як було захоплено Авдіївку, українські війська, на превеликий жаль, відходять на Донеччині. До речі, на тижні, що минає, виповнився рівно рік з моменту початку цього великого наступу на Донеччині. Він розпочався під Авдіївкою, і зараз ми спостерігаємо його продовження, тобто зараз ворог знаходиться у семи-восьми кілометрах від Покровська. Ми діємо на основі тих джерел інформації, які ми маємо, і відкриті, і трошки спілкування з бійцями. Ми з вами не можемо передбачити дії нашого Генерального штабу, головкома Збройних сил України. Цілком можливо, що в нього є задум, який полягає в тому, щоб е- знекровити ворога, а потім завдати контрудару на якомусь з напрямків. Тобто цього жодним чином не можна виключати, ми на це щиро сподіваємося. Тому що сутність стратегічної оборони, яка зараз у нас е, триває, це якраз знекровувати ворога і створити передумови для того, щоб здійснити контрнаступ і відкинути його на певних ділянках фронту. Це відповідь на другу частину вашого запитання. Відповідь на першу частину вашого запитання, вона, в принципі, і витікає, скажімо так, з того, що я сказав вище. Але е, коли це станеться, ну, я можу лише від себе, скажімо так, спрогнозувати, що, можливо, призупинення цього наступу може бути після того, як осінь вже повністю вступить в свої права. Ми зараз бачимо, що погода міняється, в країні. Тобто осінь фактично наступила, попереду дощі, а дощі так чи інакше вони е, сповільнять наступ. Через те, що багнюка в полях, і піхоті важче діяти, і ми, ми, ми танками і бойовим броньованим машинам теж буде треба більше уваги звертати на дороги. А якщо дороги, то тоді, тоді можна передбачити їхні дії. Через це, в принципі, осінь може сповільнити наступ ворога. Це те, що можна сказати, так би мовити, з нашого, з того, що ми з вами бачимо, не з відкритих джерел.
Пане Денисе, тобто правильно я розумію, що ми відходимо тому, що ми не можемо просто не відходити? Чому це питання у мене виникло, я дуже просто скажу вам, тому що була Курщина і є, сподіваюся, ще. Тобто, значить, десь там тридцять, п'ятдесят, шістдесят тисяч військ у нас були не задіяні на фронті, і їх можна було перекинути туди і зробити таку, такий вхід на Курщину і закріпитися там. Тобто Генштаб оперує, може оперувати якоюсь кількістю військ, які не задіяні безпосередньо на лінії фронту. Що скажете?
Ну, безумовно, мають бути резерви, які Генеральний штаб може використовувати, так, як він вважає за потрібним. Я є прихильником наступу на Курщині через те, що, по-перше, це наступ, це з морально-психологічної точки зору добре. По-друге, це перенесення війни на територію ворога, це теж дуже добре, оскільки не, не лише нам на своїй території воювати і стримувати ворога, хай вони постримують нас на своїй території. По-третє, це є відволікання резервів російської армії. Ці резерви вони могли бути тут, в Україні. Вони могли наступати на Покровськ, вони могли наступати і на той самий Вугледар, і на Курахове, і на Торецьк, ну де-інде вони могли бути залучені. І четверте, це, безумовно, той факт, що ми тримаємо російську територію, це є козир на можливих наших перемовинах. Так чи інакше, коли ці перемовини розпочнуться, і краще розпочинати з такої позиції, коли ми контролюємо якусь, якусь ворожу територію і можемо покласти її як обмінну карту на стіл.
Ще одне питання, пане Денисе, про ефект, про ефективність. Ну, ми бачимо останні три-чотири тижні, це дуже активно бомбардування українськими силами арсеналів, цих нафтових заводів, авіабазах Російської Федерації. Наскільки це ефек-, ефективно, це дуже ефектно, я, я, я плескаю в долоні, але наскільки це ефективно, наскільки ми можемо говорити про те, що настане час, коли їм буде важче, коли буде важча логістика, коли підвезення оцих всіх снарядів чи чи бензину, чи керосину, чи на чому там ці танки їздять, буде складніше, і це вдасться в знаки на фронтах. Наскільки, ну, очевидно, що в довгу перспективу це, мабуть, ефективно, але, розумієте, коли враг, якщо ми, ворог, щойно ми говорили, просувається постійно, а ми там десь стріляємо в район Ростова-на-Дону, то коли цей Ростов відіб'ється на, відзеркалиться на фронтах українських вже, скажіть, будь ласка.
Ну, я думаю, що ми почнемо з нафтобаз, а відповідно Феодосія. Вчора було повідомлення про те, що її загасили, але сьогодні ми бачимо, що є повідомлення про те, що вона продовжує палати. Ну, хай собі буде палає, хай собі палає далі. То якщо ми почнемо з цього, з цього останнього прикладу, то перше, хто на це відчує, це будуть цивільні жителі Криму. Бо вона забезпечувала Крим, а росіяни зроблять все для того, щоб мінімально відтягнути ефект для російської армії. Але російська армія це відчує, бо це логістика. Це місце зберігання пального. Тобто, якщо немає місця зберігання пального, то, відповідно, треба шукати інше. А де воно там інше? Воно ж, це пальне, воно розраховувалося на те, що є дві нафтобази, принаймні, так, великі, це в Севастополі і в Феодосії. Коли одна мінус, то тоді, відповідно, треба іншим чином логістику будувати, іншим чином вести це пальне, в інших місцях його зберігати, шукати ці місця, обладнувати ці місця. Тобто це час і це вплив буде. Стосовно е, складів боєприпасів, ну і, до речі, сьогодні ще в Ровеньках нафтобаза запалала, тобто, відповідно, робота, робота ведеться в цьому, в цьому напрямку. Системна і лише залишається і масштабувати і далі. Стосовно арсеналів. Ці арсенали, які були уражені, я маю на увазі два арсенали в Тверській області, це було у вересні. І кілька днів тому ще був удар, удар по арсеналу в Брянській області. Це стратегічні арсенали. Тобто в них складуються боєприпаси, які потім транспортуються по вертикалі на фронт. І коли на цих фронтових складах ці боєприпаси закінчуються, то, відповідно, звернення йде до цих стратегічних арсеналів. Тому ефект буде відкладений в часі. На сьогоднішній день вже чутно буде відкладений в часі. На сьогоднішній день вже чутно, так би мовити, скарги від військовослужбовців Російської Федерації про нестачу боєприпасів. Ну, але ці скарги, вони постійно будуть, оскільки жоден військовий ніколи не скаже жодній армії, що йому повністю це вистачає.